Всім привіт! У мене сьогодні для вас цікавий експеримент. Я хочу перевірити, чи можна займатися в дуже маленькому приміщенні. Вдома, якщо у вас зовсім мало місця, все заставлено кріслами, ліжками, шафами і тумбочками. Чи можна на маленькому просторі займатися спортом, щоб не ходити до спортзалу, але все ж таки займатися. Ми зараз перевіримо це, наприклад, на кухні. Я вже вдягнена, як ви бачите. Запрошую вас до себе на заняття. Ну а почнемо ми з розминочки. Розминаємо шию вправо, вліво, вправо, вліво. Не поспішаємо, робимо все повільно, плавно, щоб було приємно. Достатньо і в бок, вправо, вліво. Ручки я опускаю завжди, коли в боки руки, то чогось мені невдобно робити цю вправу, незручно. Ой, так приємно вже. Боже, така елементарна вправа, а наскільки приємні відчуття. О, супер! Я сподіваюся, ви це відчуваєте разом зі мною. Давайте ще раз вправо, вліво. Зараз вже легше голова повертається. Якщо ви робите, помічаєте, потім обов'язково напишіть мені в коментарях, чи я була права. Хорошо? І далі плечі назад. Раз, два, три, чотири. Повище піднімаємо і подалі назад. Сім, вісім. І вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер треба не зачепити люстру і не вдаритися. Назад відводимо одну руку по колу. П'ять, шість, сім. Теж дуже приємні відчуття. Вісім. Вперед. Один, два, три. Якщо мало місця. Чотири. Згинаємо ручку. П'ять, шість, сім, вісім. І інша рука. Один. Спочатку повільно <laughs> розраховуємо місце. Три, чотири, п'ять. Повище тягнемо і назад подалі. Шість, сім, вісім. І вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Вісім. Наступна вправа дуже легка, але дуже теж приємна. Просто повертаємось в один і в інший бік. Це дуже приємна вправа. Зараз хребет просто каже: дякую тобі, дякую, ще, ще. Можна потягнутися за рукою, а можна просто. Хорошо. І нахиляємось вперед, тягнемось на рівних ніжках, тягнемось. Шия у нас продовження хребта. Не завалюємо голову нікуди. Тримаємось прямо, тягнемось копчиком назад, макушкою вперед. Одна лінія у нас така. І тепер трошки віляємо хвостиком вправо, вліво, вправо, вліво. Всі у нас суглоби зараз розминаються, це дуже приємно. Під колінками тягне, це теж дуже приємно. І по колу. Поїхали. Не поспішаємо, робимо все повільно. Як ви бачите, ми повністю вміщаємось. Можна навіть і менше пространства. І в інший бік. Один, два, три, чотири. Поширше ставимо ніжки, тягнемось в один бік, в інший, в один, в інший. Розтягуємо тут все у нас зараз тягнеться. Можна руки поставити на коліна, щоб вони нам не заважали і нікуди не впиралися, <laughs> бо трошки не вистачає місця. І тепер потягніть, відчуйте, як оця, оцей м'яз тягнеться. Нахиляйтесь плечами вперед, в сторони і інша ніжка. Отак. Добре. І тепер розминаємо суглоби кість і стопи. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. В інший бік. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І інша ніжка. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Інший бік. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Падаю трохи. І колінка. Робимо коло. Один. Повільно. Два. Тримаємо руки на колінах. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повірте, ці вправи дуже легкі, в інший бік. Один, два. Але ваше тіло їх дуже потребує. Це дуже-дуже корисно і дуже приємно.
Бо всі суглоби починають працювати. Вони у нас вже відвикли від цього. Це була наша розминочка. Її можна робити зранку, коли ви прокинулись. Це дуже-дуже приємно все потягнути. Не забудьте просто потягнутися отак вверх ручки і просто потягнути все, куди проситься. Це дуже класно. Вранці зробили і все, ваше тіло вже оп, в тонусі, і ви зовсім по-іншому почуваєтесь. А займається буквально п'ять хвилин. Може навіть і менше. Балакаємо багато. Далі робимо присіди. Тепер вже поїхали потіти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не поспішаємо. Вісім, дев'ять. Робимо двадцять разів. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Відпочиваємо. Можна потягтися вниз. Під колінками зараз так класно тягне. Так. І буде другий підхід у нас. Ніжки ставимо ширше плечей. Коли присідаємо, тягнемося назад копчиком. Таке враження, що у вас далеко стоїть стілець і ви до нього тягнетеся. Один, щоб на нього сісти. Два, три. І коли встаєте, напружуйте м'язи оці. Чотири. Як виштовхуємо себе вверх вгору. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Добре. Відпочиваємо і продовжуємо працювати над сідницями. Стаємо біля столу, ножку відводимо назад, стопа на себе і згинаємо колінку і піднімаємо його вгору. Три, чотири, напружуються ягодичні м'язи, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І інша нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Супер. І ще один підхід. Поїхали. І один, два, три, чотири, п'ять, шість. Повище колінко. Сім, вісім. Напруження відчуваємо. Дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Інша нога. Один, два, три, чотири. Вище коліно. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Супер. І не відходячи далеко, стаємо, упорчик робимо, не відставляємо таз назад, тримаємо корпус рівно і будемо робити віджимання. Один, два, три. Бачите, багато місця не треба. Чотири, п'ять, шість, сім. Тримаємо прес. Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, понижче, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ну як вам? Я сподіваюся, ви робите зі мною. Вам подобається вправи? Можна потягти вперед отак от корпус, щоб розтягнути м'язи. Ось ці м'язи треба розтягувати. І ручки вгору. Пружиночку робимо таку. Добре. І ще один підхід. двадцять разів. Якщо можете, якщо ні, то десять. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, фух, двадцять. Відпочиваємо. Можна зробити отак, зараз приємно. Ой, дуже приємно. І інша ручка. Ви мене там бачите? Ви, мабуть, зараз вже думаєте, так, гаразд. Руки, ноги, ясно. А як ми будемо качати прес, не лягаючи на підлогу, де мало місця? А я вам зараз покажу. Я дещо придумала. Я думаю, у вас точно є стілець. Ми беремо стілець, ставимо його спинкою збоку, сідаємо, піднімаємо ручки вгору, трошки нахиляємось назад і піднімаємо ноги вгору. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Якщо ви зараз сидите і просто дивитесь, п'ятнадцять, просто спробуйте цю вправу. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Фух. І ніжки працюють, і прес задіяно. Але це ще не все. Стаємо на колінка. І тепер уявляємо, що ви хочете цей стілець отак скласти. Тобто руками давимо сюди, а колінами давимо до рук. Напружуємо при цьому прес. Оп, і тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Відпочиваємо. І ще раз зібрали прес. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять.
Ось такий міні-комплекс у міні-просторі. Ми з вами зробили вправи на всі м'язи і добре потренувалися. Можна робити більше підходів, не обов'язково робити по два, можна робити по три, по чотири, в залежності від того, скільки у вас вистачає сил, по-перше, і по-друге, скільки у вас є вільного часу. Але навіть такий коротенький комплекс вам дуже допоможе в тому, щоб тримати себе у формі, щоб тримати м'язи у тонусі, і ваше тіло вам буде дуже вдячне. Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку, поширте серед своїх подружок і робіть ці вправи разом зі мною хоча б тричі на тиждень. Хто пригадав, що давно не пив води, став лайк.
Run. I'll be back.
І підписуйся на канал В.Вікторія юа.